Доброго дня, друзі! Сьогодні говоримо про крани. Вони є важливим типом фітингів, що використовуються у системі водопостачання та фільтрації басейнів. Вони дозволяють контролювати потік води, відкриваючи або закриваючи трубопровід. Кульові крани – це найпоширеніший тип кранів для басейнів. Вони використовують кулю з отвором для регулювання потоку води. Вони прості у використанні та забезпечують надійне перекриття потоку. Крани для басейнів зазвичай виготовляються з ПВХ, оскільки цей матеріал стійкий до корозії та хімічних речовин, що використовуються в басейнах. Функції кранів у басейнах – це регулювання потоку води в системі фільтрації, це перекриття потоку води для обслуговування та ремонту обладнання, перемикання режимів роботи фільтра, злив води з басейну. Важливі аспекти при виборі крана, які ви повинні знати. Переконайтеся, що кран виготовлений з матеріалів, стійких до хлору та інших хімічних речовин, що використовуються в басейні. Виберіть кран, що відповідає розміру трубопроводу у вашій системі. Виберіть тип крана, який найкраще відповідає вашим потребам. Купуйте крани у надійних виробників, щоб забезпечити їх довговічність та надійність. Сподіваємося, що ця інформація була вам корисною.